Так, це євідновлення.
Тетяна Дружинець показує власний будинок, який постраждав внаслідок російського обстрілу. тринадцять безпілотників атакували Полтавську громаду цьогоріч у ніч на двадцять третє квітня.
Влучення шахеду в сусідній будинок, він розірвався на подвір'ї і дуже пошкодило наш будинок. Пошкоджена покрівля, вибиті вікна, пошкоджена стіна.
У червні оселю Тетяни почали відбудовувати за державною програмою «єВідновлення». Нині будівельники перекривають дах.
Ми звернулися в травні на єВідновлення, подали заявку. Ми долучили туди десять фото пошкодженого майна і зробили невеликий опис. Комісія розглянула наше звернення, сусіди дали згоду і нам виділили кошти. Будинок один, а власника три, і в кожного одна третя частинка, тому сусіди мусили підписати згоду на когось одного. Там є, є партнери, яких можна обрати. Ми так знайшли будівельника. Дуже складно було знайти по цьому списку будівельників, адже всі були зайняті аж до вересня.
Ремонтує оселю Тетяни підрядна компанія з Харківщини.
Після деокупації Куп'янська почали працювати по програмі «єВідновлення». Ми відновлювали Куп'янськ, але зараз це неможливо, і тому ми працюємо в Харкові, в Полтаві. Харків багатенько, Полтава теж почалось. В Полтаві останні півроку попит зріс. Робимо поточний ремонт покрівлі, заміну кроквяних систем. Людина може, не дивлячись і не переживаючи за матеріали чи доставку, розгрузку, замовити у нас якісь послуги.
Працюють будівельники одночасно на кількох об'єктах.
У нас по цій вулиці в планах через два або три будинку внутрішні штукатурні роботи, укоси стіни, поклейка обоїв підвіконня. Зараз ще через дві будинки в ту сторону, ну там зараз на стадії погодження точно така покрівля. Є такі моменти, що у людей пошкодження не на півмільйона, не на двісті тисяч, а на півтора-три. Максимально, якщо для єВідновлення, це п'ятсот тисяч для будинків.
Заявку розглянули протягом тижня і протягом, може, двох тижнів зайшли кошти на рахуночок. Нам надійшла сума п'ятсот тисяч гривень, але вони, вона дається частково. Спочатку надійшла триста п'ятдесят тисяч, але я хочу сказати, що цієї суми замало, щоб відбудувати повністю оселю, але ми все рівно дякуємо їй за цю допомогу.
Щоб отримати грошову допомогу за державною програмою, слід подати заявку в застосунку «Дія» та відкрити рахунок у банку. Комісія огляне майно для встановлення суми компенсації. Після внесення рішення в реєстр отримати гроші на картку і пізніше подати звіт про використані кошти.
Як і обіцяли, за місяць вони нам вже доробляють покрівлю. Рік дається на відновлення оселі. Я думаю, що в вересні ми вже повернемося в нашу оселю.
Трішки більше ніж сім мільйонів гривень прийде по заявкам, відповідно, на рахунки конкретно мешканців. Ті, хто повністю втратили житло, для винайму оренди житла є разова матеріальна допомога. Додатково у нас були ті мешканці, Які, на жаль, були поранені. Вони отримали додаткову підтримку з місцевого бюджету, виділено один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Це все матеріальна допомога, яка проводиться через програму «Турбота». Рішення виконавчого комітету і сесії Полтавської міської ради, які були цього потребували, всі проведені.
Після обстрілу Полтави двадцять третього квітня на відбудову осель за програмою «єВідновлення» подали вже понад вісімдесят заяв. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.